Чак Норріс – американський кіноактор і майстер бойових мистецтв, популярний виконавець головних ролей у фільмах-бойовиках. Однією з найвідоміших його ролей є техаський рейнджер Корделл Вокер із серіалу «Вокер, техаський рейнджер». Правило «бути тут і ніде більше» є ключем до повної концентрації. Є лише поточний момент, немає нічого більше. Сам рух до мети дуже часто винагороджує людину більше, ніж її досягнення. Кілька разів я розмовляв зі Шварценеггером. Дивно, але ми мислимо практично однаково. Наша розмова, напевно, була найнуднішою розмовою на світі. Саме так, Чак, цілком вірно, Арні. У кожного із нас буде ранок, якого ми не побачимо. Гроші не гарантують щастя. Гроші гарантують головну біль. Здатність говорити «ні» спокусі насправді означає вміння говорити «так» тому, у що ви вірите, своїм основним цілям. Якщо ви по-справжньому хочете чогось, ви повинні домагатися цього самостійно і з усією цілеспрямованістю. Ніхто не збирається дарувати вам це. І якщо ви вагаєтесь чи сумніваєтеся, ви напевно зазнаєте невдачі. Наявність мети змінює все довкола, освітлює нам шлях і надає внутрішнє відчуття напрямку. Без мети наші таланти можуть залишитися невідомими нам самим. Найнікчемніші люди, яких я знав, за сумісництвом найбагатші люди в Америці. Почати можна звідки завгодно та з чого завгодно. Візьміть, наприклад, мене. Я ріс у бідній родині. У мене не було батька. Ми жили на допомогу від держави. Але робота, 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 жертва, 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 і ось я перед вами. Успішна людина, яка тиснула руку Брюсу Лі.
У житті треба ставити перед собою завдання, має бути прагнення долати перешкоди. І якщо є тверде переконання, що цього досягнеш, ти справді цього досягнеш. Насильство – останнє, до чого я вдаюсь. Я хочу, щоб мої учні знали, як слід захищатися за потреби. Але перш за все я вчу їх тому, щоб вони будь-якими засобами уникали сутички, бо немає нічого такого, що можна було б довести у бійці. У світі єдиноборств все дуже непросто. Сьогодні ти найкращий, а завтра про тебе й не згадають. Більшість людей здаються за секунду до того, як зробити щось, до чого вони так прагнули, і що здавалося їм нездійсненним. Робити це, звісно ж, не можна, адже ти ніколи не можеш сказати заздалегідь, яка перешкода на твоєму шляху виявиться останньою. При навчанні досвід накопичується повільно і непомітно, тому що справжнє вивчення бойового мистецтва вимагає анітрохи не меншого використання розуму, аніж тіла. Справжні уроки бойових мистецтв полягають не в ударах кулаками і ногами, але в холоднокровній впевненості в собі, яка виникає на основі позитивного самосприйняття, впевненого знання того, хто ти є, чого хочеш добитися і як саме ти це зробиш. Я виявив цікаву річ. Якщо ви допомагаєте іншим, хтось колись неодмінно допоможе вам. Справжня людина – та, яка живе для Христа. Для мене було дуже важливо набути миру з Христом, коли в мене з'явилася така можливість. Життя настільки крихке, що ніколи не знаєш, коли воно може закінчитися. Воно може перерватися миттєво, і тоді вже надто пізно приймати Божий дар спасіння. Якщо ви посієте правильне зерно, воно виросте у вашу долю. Потрібно лише підживлювати його.